Для мене ще red flag, як на перше побачення, що він забрав на, м- на машині, і ми їхали в його машині, якщо я не знаю цю людину. Тобто, да, то, то тільки.
Я б теж не сіла. Я б вообще, я ну, не знаю,
Ну, а, ну, дятина.
Ну, а при чому нудятина?
ну мені
Це твоя безпека.
Це безпека.
Це безпека.
страшнувато.
Ну, я ж іду з людиною, яку я знаю, ну, господи, я що його на вулиці зустріла?
А звідки ти його знаєш?
Ну, ми десь, ну, я, я, я піду загально на побачення з людиною, яку знаю хоча б о, один наш спільний знайомий, і це абсолютно ок, сісти до
Ну, окей, ти могла б в Тіндері зустріти.
Не погоджуюсь з цим твердженням.
нього в авто. Та нормально.
Ти навіть нам тут розповідала про побачення, де ти не знала людину.
Ні, ні, насправді, Лерочка, такі заяви можуть бути дуже небезпечними, насправді.
Да.
Навпаки, треба, ну ти про себе, але е, треба все-таки агітувати дівчат не робити цього,
Ну, я ж про себе, у розрізі себе.
Да.
тому що вони такі, ну, у, у нас же є спільний знайомий, ну, ми там один раз бачились, ну, я можу сісти до
Це безпека. Він може бути, він
Да, це ні про що не говорить насправді спільний
нього в машину.
може бути аб'юзером, і це є, є безпека.
знайомий.
Вона не знає цю людину, вона сідає в машину незнайомій лю...
Я між двох огней.
Да, ну, у нас це, це база, базовий мінімум.
Це нормально.
<laughs> Да.
Ну, да.
Вона сідає в машину незнайомій людині, вона може з ним зробити все, що завгодно.
Це просто небезпечна думка, яка може потім повпливати на щось.
А він може маніпулювати. Ну я ж мужик, я ж типу тебе заберу, типу я ж це ж типу джентльменський якийсь рух.
Вибачте мене. Ну, я так, слава Богу, не зустрічала просто.
Оплати таксі. Хоча не оплачує таксі, самі, самі собі оплачуєте.
До мене приїжджала.